Вітаю вас у моєму новому відео. Я вже кілька тижнів нічого не випускала нового, адже роботи була просто тьма. Особливо з врахуванням похолодання. Довелось весь час слідкувати, щоб не померзла моя розсада, яку я поспішно висадила вже у високі грядки. Та й замовлень стало чимало, тож весь час є що робити. Трішки більше усього я показую і розповідаю у себе в інстаграмі, тож підписуйтесь на мене і там. Але за цей місяць я також встигла побувати на чудовому ампірному балу у Кракові. Це дивовижний захід, про який я вже розповідала в інстаграмі, і хочу присвятити сьогоднішнє відео ампірній зачісці, яку я робила до балу. Взагалі про бали та про історичну реконструкцію я розповідала у своєму окремому відео, яке так і називається «Як потрапити на бал». Там більш детальніше про це все. Сьогоднішнє відео буде присвячене в більшій своїй частині тому, як зробити ампірну зачіску. Ну і поки я буду робити цю зачіску, щоб ви не нудьгували, я трішки детальніше розповім про те, що таке ампір, що це за стиль, які історичні передумови його виникнення і які особливості одягу та зачісок у жінок в цей час. Почнемо з того, що потрібно для зачіски.
Або своє гарне, густе, здорове волосся, якщо вас природа таким наділила, або різні додаткові накладки і локони. Я використовую як своє волосся, так і ось таку класну накладку у вигляді такої гульки. Дуже зручна, дуже гарно виглядає і економить час, коли ви робите свою зачіску. Також вам знадобиться щітка для волосся і гребінець. Не забудьте обов'язково взяти якомога більше невидимочок, їх ніколи не буває багато. Також можете взяти різні додаткові прикраси для волосся, тоді їх використовували чимало. Наприклад, ось такі діадемки різного формату. Я взяла подібно до лаврового листя і сподіваюся, що впишеться гарно в зачіску. Ще вам потрібно щось, на що ви будете накручувати своє волосся. Це можна зробити на ніч на різні види бігудів. Або якщо у вас немає часу чи бажання спати на бігудях, можна використати різноманітні плойки. Я користуюсь ось такою тоненькою, завдяки якій виходять підходящі кучері. Тож, розпочнемо робити зачіску. Спочатку ми розділяємо наше волосся. Нам потрібно відділити спереду пасма. Ось ці пасма я буду накручувати. Все інше потрібно скласти в гарну дульку. Можна також відібрати нижні пасма ззаду і їх накрутити, якщо у вас не дуже довге волосся, тому що це теж було популярно і ми можемо побачити на картинах, де зображені дівчата цього періоду, ось такі зачіски, де багато-багато кучерів. Фіксуємо ці пасма, які будемо накручувати, а все інше збираємо в гульку. Перша частина є. Тепер починаємо крутити по овалу обличчя завитки з нашого волосся. Можна схитрити, так як хитрили дівчата в минулому. Вони використовували не тільки своє волосся, а й різні додаткові накладні пасма та перуки. Про це, до речі, в мене був пост в інстаграмі.
Є чимало збережених як самих таких пасм, так і оголошень у різних журналах мод, де пропонували накладні шиньйони, накладні повністю перуки або ось такі різні закручені вже пасма, які просто додавали вже у свою зачіску із свого волосся. Я в даному випадку пропоную вам, якщо маєте можливість, маєте своє гарне волосся, накрутити своє волосся. Як я вже казала, це можна зробити заздалегідь, наприклад, на ніч, на якісь бігуді, або можна зробити це за допомогою ось такої плойки. Щоб ці завитки краще тримались, я рекомендую використовувати якісь пінки або лаки.
А поки я буду накручувати своє волосся, щоб вам було не так сумно спостерігати за цим процесом, я трішки вам розповім про те, що ж це таке ампір, чим особливий цей період і взагалі, як в цей період жінки одягались та які робили зачіски. Ампір з французької Empire – імперія. Це художній, архітектурний та культурний стиль, що утвердився у Франції на початку дев'ятнадцятого століття за часів правління Наполеона Бонапарта. Його пік припадає на період тисяча вісімсот четвертого – тисяча вісімсот п'ятнадцятого років, тобто на час існування Першої французької імперії. Період ампіру безпосередньо виростає з двох попередніх потрясінь. Перше – це з Французької революції тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого – тисяча сімсот дев'яносто дев'ятого років, скидання монархії, знищення привілеїв аристократії, гільйотини, терор, спроба побудови нової раціональної республіки. В результаті хаос, боротьба за владу і потреба в сильному керівнику, який встановить порядок. Французька революція зламала старий світ. Монархія впала, дворянство зникло з політичної арени, а натомість з'явились нові люди з новими ідеями. Але разом з тим прийшов хаос. Кожен правитель змінював попереднього, народ втомився від невизначеності, а країна потребувала сильного лідера. І в цю мить на сцену вийшов Наполеон Бонапарт. У тисяча сімсот дев'яносто дев'ятому році він здійснює переворот і встановлює режим консулату. А у тисяча вісімсот четвертому проголошує себе імператором французів і створює Першу імперію. Саме з цього моменту починається розквіт ампіру як стилю. Ампір – це не просто стиль. Це відображення епохи, коли Франція прокинулась після революційного безумства, витерла кров із бруківки, сховала гільйотину й сказала «А тепер імперія». Що робить імперія, яка хоче виглядати непереможною? Вона бере образ іншої, ще більшої, ще старішої імперії – Риму.
В цей час вже було відкрито античні міста Геркуланум та Помпеї, і все, що в них було знайдено, сильно вплинуло на моду та мистецтво. Взагалі все почалося приблизно у тисяча сімсот тридцять восьмому році, коли під час будівництва в італійському місті Резіна, нині Ерколано, випадково натрапили на мармурову підлогу. Це й була частина Геркуланума, міста, похованого разом із Помпеєю внаслідок виверження Везувію. Цікаво, що місто збереглося майже краще, ніж Помпеї, бо його накрили лава й пемза, а не просто попіл. Але розкопувати було складніше, тож про нього дізнались пізніше й менше. Потім у тисяча сімсот сорок восьмому році почали систематично копати Помпеї. І це був буквально культурний шок, бо Помпеї збереглися майже як у капсулі часу. Будинки, меблі, фрески, вивіски, вулички – все виглядало так, ніби люди щойно пішли на базар. Фантастично збережені стіни із зображеннями, сцени з грецької міфології, сцени побуту, еротика, богині, сатира, орнаменти. Усе це впливало не лише на художників, а й на меблярів, модельєрів, перукарів, архітекторів і навіть політиків. Ці відкриття запустили те, що ми зараз називаємо неокласицизмом, а вже згодом, у період Наполеона, ампіром. Але давай поясню, як це виглядало для звичайної модної пані тисяча вісімсот п'ятого року. Ампір – це парадокс. Це революція, яка зробила коло і стала імперією. І хоча сам стиль тривав недовго, його відлуння досі видно у політиці, культурі та навіть у мові влади. Давайте поверхнево оглянемо ампірну моду. Загальний силует, висока талія, максимально висока під грудьми, яка візуально видовжує фігуру. Прямий вільний низ сукні, що спадом лягає до підлоги. У кращих прикладах ефект античної статуї. Рукави короткі або довгі, вузькі або зібрані, в залежності від пори року і моди. Корсети дуже легкі, м'які, які не стискають фігуру, але максимально піднімають груди. Цей силует прийшов як повна протилежність надмірній декоративності рококо. Після революції жінки прагнули чистоти, простоти й чеснот. От тобі грецька муза з мусліну. Матеріали й кольори. Натуральні кольори – муслін, батист, шифон, тонкий шовк. Напівпрозорість була ознакою елегантності, а не вульгарності. Оголеність приймалась як антична естетика. Білі сукні були символом чесноти, та ще й ефектно імітували мармурову статую.
До бавовняного білого поступово додавались пастельні тони, імператорські кольори – бордо, золото, синій, темно-зелений. Оздоба та вишивка. Античні мотиви, меандри, лаврові вінки, орли, пальмети, імператорські символи Н Наполеона, бджоли, знак династії, орли, римські орнаменти. Вишивка переважно золота або срібна нитка, але акуратна й стримана. Аксесуари. Шалі з кашеміру, часто індійські, обов'язковий атрибут, зігрівали й додавали розкоші. Ретикюлі – маленькі торбинки на зав'язках, бо кишень не було. Рукавички. Довгі чи короткі до ліктя зі шкіри або шовку. Туфельки – плоскі або з маленьким каблуком, часто з атласу, з бантами. Зачіски. Тут дуже важливий момент. Часто такі зачіски робилися аристократками, які вижили під час революції, але вже встигли обстригти своє волосся, щоб воно не заважало гільйотині. Також деякі дівчата стригли своє волосся у знак підтримки аристократок, яких гільйотинували. Тому в цей період були популярні зачіски, які повністю відкривають шию, часто зустрічалось коротке волосся. Натхнення грецькі й римські статуї, високі укладки, кільця, локони, плетіння нерідко прикрашались діадемами, гребенями, лавровими вінками. У моді були злегка недбалі античні зачіски, як після вітру з Афінського Акрополя. Макіяж і догляд. Після бароко з його пудрою та білилами настала мода на природність. Рум'яна лише злегка, світла, але не вибілена шкіра, сухі парфуми, олії, лавандові та розмаринові ванни. Мода періоду ампір – це коли ти не просто красива, ти як Венера з Помпеї. Коли кожна складка сукні – це цитата з Еллади. Коли кожен елемент стилю – це політична заява. Тобто ампір – це романтична реінкарнація Риму, звісно, на французький манер і смак.
Отож, завитки готові. В цілому зачіска майже готова. Можна додати стрічки, якісь квіти. Я ж додам ось таку діадемку. Не забудьте все гарно залакувати, щоб воно протримувалось у вас весь бал. І можна йти танцювати.
Зачіска у мене зайняла всього вісімнадцять хвилин. Безумовно, це максимально простий варіант, можна робити щось значно складніше, якщо у вас є час, натхнення і волосся гарно лягає, тому що в мене ну дуже воно неслухняне і щось зробити максимально гарне – та ще задачка.
І ще я трішки вам хочу розповісти про сам бал. Це був шостий щорічний бал від школи танцю у Кракові. Проходив він цього року у Бєльсько-Бяла в готелі. Неймовірно гарна зала, велика, простора, але навіть не дивлячись на її розмір, вміститись всім виявилось доволі складно, тому що гостей було більше ста двадцяти чоловік. Заявки на бал подавалися ще в лютому місяці, потрібно було підготувати як відповідний дрес-код і скинути фотографії на затвердження, щоб все підходило по періоду історичному, а також потрібно було вивчити танці. Танці можна було вивчити завдяки тому, що заздалегідь були опубліковані всі схеми, а також посилання на відео, по яким і можна було їх вивчити. Деякі танці були ну дуже прості, а деякі, безумовно, складні. Організація на вищому рівні. Був гарний фуршет окремо і також окремо була вечеря. Мені дуже сподобалось те, що на вечерю розподілили звичайні страви і окремо були веганські. А також було чимало дуже гарних і смачних десертів. Окремо була і чайна зона, де можна було собі запарити чай або каву за бажанням. Безумовно, це один з найкращих заходів, які я відвідала. Тут була і жива музика, і виступ музикальний, і дуже багато приємного спілкування та натхнення.
Сподіваюсь, відео вам сподобалось і воно надихне вас на якусь естетику та романтику. А ми вже зовсім скоро зустрінемося з вами у новому відео розпаковці, де я буду приміряти старовинну сукню.